Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо. В мене от навіть настрій змінюється. Як тільки в мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день 100% мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Бо я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то в мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж, собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною? Так от, посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість 369, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків, так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від 4 ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати 3 пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе.
Актуальні знижки та акції в АТБ, які дійсні з 10 по 16 грудня. Мариновані гриби по 94 і 62,50. Горошок 36, кукурузка 39,50 і 39 гривень. Оливки з креветками, тунцем та лимоном по 45,30. Сардина по 50,40, сардина в оливковій олії 56,90, сардина з лимоном по 49,10 і пиво «Хайк» по 22,50. Пиво «Чернігівське лайт» 50,50, Жашківське м'яке 48,50, Опілля 39,90 і Арсенал 46 гривень. Риба тижня в нас нототенія 186 гривень за кілограм. Креветки від Норвен по 82,40. Сьомга Норвен охолоджена 280 гривень. Креветки заморожені 199,50 і 166 гривень. Сьомга слабосолона від «Своя лінія» по 100 гривень і 180. Рулет курячий шинка від Добров 160 гривень. Ковбаса Добров по 39 гривень за 100 грамів. З сиром 37 гривень за 100 грамів. Салямі 36 за 100 грамів. Курячі крильця варено копчені по 19,90. Молочна ковбаска 103 гривні і салямі фірмова 297 гривень за кілограм. Пельмені Валеста з телятиною та куркою 75 гривень і галушки з м'ясом від Левада 76. Вареники 100% з картоплею та вершками 72,50. Сир з пліснявою 60,50 і 65 гривень. Сир твердий 24 місяці 165 і шматочками 95.
Сир камамбер 86 гривень. Плавлений сирок від «Золотий резерв» по 16,90. Вершковий сир з добавками по 54 гривні, з зеленню та класичний 59. Твердий сир від Звенигора по 72 гривні. Філадельфія Лайт 82,50 і класична також 82,50. Сирок Агуша по 14,50 і по 15,20. Масло білоцерківське екстра 84 гривні. Охолоджені крила по 9,80 за 100 грамів. І гомілки по 9,20 за 100 грамів. Вино біле, червоне та рожеве по 112 гривень. Латініум 179 гривень. Ігристе Асті 210, Мартіні Асті 378,50 і 249 гривень. Чай Ловаре зараз зі знижкою по 45 гривень і по 40,90. Чай Граф Асорті 64,50 і кава Делюкс 74 гривні. Чай Ловаре Асорті велика упаковка 158 і панетони 140 гривень. Показую вам ось цю газетку з АТБ. Тут знижки будуть дійсні з 10 аж по 1 січня. Найкращі пропозиції до новорічного столу зі знижками до мінус 50%. Тут і новинок бачу багато, і плюс класні знижки. Ковбаска зі знижкою 40%, ось такий сирочок завезли, також зі знижкою 40%, бо був інший з пліснявою. Тунець холодного копчення 139,90 і ось така ікра. Тут, до речі, досить багато товарів. Цей сир, це також вже оновлений, не той, що був, а трішки інший. Я так зрозуміла, він ще важчий, а 24 місяці, а не 12. Також ще ось така нарізка сирів по 98, ось такий сирочок 60 і ось такий кубиками нарізаний 115. Це, що можна для грилю, ось такий вершковий сир, маскарпоне, до речі, раніше не було в АТБ, камамбер, Філадельфія, зараз по знижці також собі взяли лайт, ось ця моцарела і ось цей сирочок 65, також з пліснявою. Хамон по знижці, ось такий і ось такий менша упаковка. Ковбаска фует, аж два вида чи чотири? Чотири вида. Ще ось така нарізочка, ще ковбасочка по знижці. Ну, ця, в принципі, була, це не з новинок, але багато, як ви бачите, знижок. А далі рибка, ось ця дуже смачна форель. Ось цю я не пробувала сьомгу. Ще ось така масляна рибка. Сьомга ось такі стейки, ось таке філе також дуже смачне, якщо запікати. І зараз на нього досить нормальна ціна, в принципі, з тою, яка була 25% знижки. Кальмари і ікра форелі. Креветочки також багато бачу новиночок, ось цього не було. В нас, до речі, навіть вже їх і розібрали, бо я хотіла подивитись, ось ця тут 220, 230 грамів, 82,40. Очищені також є. Крабові завиванчики, крабові палички по знижці будуть. І цукерочки. Ось ці зараз по знижці гарні. Ось ці я не пробувала, бачу якась новиночка, Київ вечірній, лайн це на вагу. Савоярді, також панетони вже з'явилися в АТБ, раніше не було, манго. Ось таке сушене, різні бісквітики, печиво в коробках.
Такі різні штучки, майонез, макарони, оце, що я говорила, в'ялені томати вже навіть з'явилися. Каперси і ось такі оливки. Тут ще з консерв, ще олійка. Ну, коротше, дуже багато, як ви бачите, зараз по знижці і вони будуть до першого числа. Ось цей чай взяла спробувати собі, такий чайочок, ось цей набір, дитяче шампанське, соки, кава. Дивіться собі, скріньте, якщо цікаво, щоб потім переглянути, щоб я довго не затримувалась. Класні подарункові набори за гарними знижками. Я, до речі, вчора також на них приглядалася. Алкогольні напої, оцей гарний набір тут з чашкою від Бейліс. І ось таке різне ігристе, також по акції. До першого числа.
Розпаковочка з Сільпо на 550 гривень. Оцей сочок купувала не в Сільпо. Це просто докупила ще один смак соку для імунітету. Так, в мене тут мандарини розкинулись. Купила ківі жовтеньке, воно було по акції і дуже-дуже стигле. Потім взяла спробувати ось такі сирники, бачила на них гарні відгуки, думаю, кину в морозилку, хай будуть, десь колись зроблю. Філешку теж брала не в Сільпо, брала в м'ясному. Бляха, мандарини тут так порозкидались, дуже класні мандарини в Сільпо зараз, і на них нормальна ціна. Я не пам'ятаю, 70 гривень за кілограм, це клементіна. То непогано, непогано. Потім я взяла, бляха-муха, вони вже розтовчені. Ну нічого, з'їмо. Нові сирочки протеїнові від Волошкове поле. Побачила в тіктоці, оце ці тіктоки на мене так влияють, блін. Побачу і все, і сразу купляю. Так, чек, один, другий. Хурма рохо, також зараз по знижці була, ну, така гарнесенька, твердесенька і така дуже вкусненька. І дві новиночки, бо ось цей сік був, ну не було його в Сільпо, я його не в Сільпо купувала, він взагалі був, а це вийшли цього року ще одні новинки, ось такий. І ось такий. Коротше, всі для імунітету, ну, побачимо, для чого вони там. Попробуємо. Зніму дегустацію. Три сока ось таких новеньких. Один, до речі, навіть без цукру.